Привіт із Берліна, дорогі друзі! Сьогодні у нас третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами Любомир Богоявленський, це категорія відео «Нецікаве відео», інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. Дорогі друзі, наше життя переповнене тих чи інших випробувань. І всяка слава, вона має, скажімо, два полюси. З однієї сторони, це радість, це знайомство з іншими людьми. З іншого полюсу, це хейтери, це, скажімо так, багато людей, які починають так чи інакше входити в життя, намагатися, скажімо, писати якісь свої коментарі, які не завжди приносять радість, і хтось там проявляє агресію, хтось ненависть, хтось іще щось. Ну що ж, е, я несу свій хрест, і я ну, повинен пройти цей шлях до кінця у цьому життєвому втіленні. Я повинен захищати права людей із шизотиповим розладом, із шизофренією, людей небінарних персон, людей з якимись психіатричними феноменами на щасливе і повноцінне життя. Ну, для мене, наприклад, моя слава, яка в мене починає возростати, тому що в мене оцей берлінський період, який в мене в житті розпочався, період Німеччини, звісно, в мене активність в інтернеті піднімається, до мене нові підписники підписуються. І от, напевно, один із самих неприємних моментів для мене особисто, який мені дійсно дуже неприємний, але я приймаю те, що до мене приходить молодь, так, і мої відеоролики, особливо де я показую свій мейкап, там якісь прояви своєї андрогінності також, викликають у них сміх. Ну, це для них дев'яносто п'ятий квартал, це для них, скажімо, якесь таке дуже смішне шоу. І Треба мені далі боротися за права людини, боротися, скажімо так, за те, щоб, а, щоб люди ставилися інакше до людей, які відрізняються чимось. І, в принципі, в усій цій ситуації винний хто? Путін, путінський режим. Якби не розпочалася війна, якби Путін не напав на Україну, я б уже працював би в, мінімум в одному університеті України, викладав би психологію, філософію, філософські дисципліни. Ем, і в мене були б студенти, які мене слухали, я б захистив би мінімум одну дисертацію свою з філософії чи з психології, і був би українським науковцем, вже б навчався в докторантурі. Притому цікавим, серйозним науковцем. Але мені довелося у дві тисячі двадцять другому році лягти у психлікарню, підтвердити шизотиповий розлад, і вже після цього я зробив камінаут. Ще людина з шизотиповим розладом, що викликало просто хвилю дискримінації та обурення серед науковців, де проти мене ополчилися там доктори наук, кандидати наук, що людина з шизотиповим розладом чи шизофренією після психлікарні не може захистити свою дисертацію. Ну, там були маса різних неприємних конфліктних ситуацій, про які навіть, в принципі, не розповідаю у відеороликах. І мені просто не дозволили вийти навіть на передзахист моєї дисертації, хоча я написав академічно доброчесні праці. Мене знищили в Україні як науковця. Вдвох аспірант просто знищили. Проти мене ціла була змова реальна. Де проти мене, ну, була ціла боротьба, в якій я не зміг перемогти, тому що, ну, в мене не було таких рычагів влади, такої сили, щоб о, хоча б вийти на передзахист дисертації. І п'ять років навчання наукової діяльності я отримав масу знань, я дуже люблю навчатися, але результат цього всього а, нульовий, тому що я, мені не дозволили захиститися. І <clears throat> при тому у мене опоненти з'явилися, які давали хороші відгуки на мої наукові праці. Доктори наук. І це нічого не подіяло.
І це була ще одна із причин для мене, коли у дві тисячі двадцять третьому році вже все було зрозуміло, і в дві тисячі двадцять четвертому році моя закінчувалася остання аспірантура, і мені не дали вийти на захист психології, я вже зрозумів про те, що мій етап в Україні завершається. Це просто воля вищих сил. Все, що я міг дати Україні, як науковець, як психолог, філософ, як езотерик, я дав. Я не хотів акцентувати увагу на тому, що я гей і андрогін, який виходить за рамки так званого гендеру соціальної статі. Хоча я ідентифікую себе як чоловіка біологічно, як гея, це для мене дуже важливо, але в ту чергу того гея, який поєднує в собі і чоловічі, і жіночі початки. Тобто я не бінарна персона. І я став на захист людей з шизотиповим розладом і шизофренією, що, в принципі, викликало серйозне нерозуміння мене, дуже, кажу, багатьма науковцями. І я залишився, в принципі, один у полі воїн. І от я переїжджаю в Берлін, і тут виникає нова ситуація. Я можу тут залишатися, жити, в принципі, як гей, який є небінарною персоною. Тому що у Берліні введений закон, ціле правило нове, що він є містом-покровителем ел ге бе те небінарних персон. Сюди входять транссексуали, трансвестити, андрогіни, бігендери, ем, і також ряд іще людей, які на психологічному рівні відчувають себе, скажімо так, інакше. І тільки ці люди по закону мають право тут жити. Ну і я ще перед... Я невдало дуже з'їздив у дві тисячі двадцять другому році, і мене зареєстрували в Мюнхен-Гладбасі. <clears throat> Це невелике містечко, але там проблема з лагерем в тому, що лагерь знаходиться на полі, там мало українців, і переважно там е, ну, переселенці з Сирії, Африки, з ісламських країн. І мене поселили були з сирійцем в одній кімнаті. І от вони не розуміють ел ге бе те людей.
Українців там, ну, було небагато. І переважно це були бабусі із Донецька, Луганська, які, вибачте, сорі, що це скажу, які просто бухали, напивалися, співали якісь матерні пісні з матюками, які не розуміють ел ге бе те людей, там ходили п'яні, просто ці бабки ще, от, ну, це треш якийсь теж такого трешового рівня, це все нагадувало, там, як сиділа одна бабка, співала п'яна пісні українка з Донецької чи Луганської там області, російською ще мовою якісь. Ну, це, це, ну, ми, я толерантно ставлюся, але я до чого веду? ел ге бе те людей там не розуміли. І я відчувала небезпеці, тому що, розумієте, це все наче так, як якесь от отгородили взагалі від міста і від всього. Там у тому Мюнхен-Гладбасі за цим містечком на полі цей лагер. І все, ти там. І там я був дуже нещасливий. І, і от мене зареєстрували туди, коли я їхав, я просив зняти мене з реєстрації. Я ще був мало у Німеччині, щоб потім мене можна було перереєструвати в інший лагер, в інше місто. Але мене не зняли. І по законам Німеччини я прив'язаний до Мюнхен-Гладбаху і залишаюся. І перевестися дуже складно, бо мені треба їхати в кінець Німеччини, це кошти, це гроші. Якби. І тут, ну, я дуже вдячний тут ел ге бе те-організація, яка мене підтримала, квартира, я їм дуже-дуже вдячний. Вони просто спасителі, вони допомогли мені, надали, от я хоча б відпочив тут, а пожив безкоштовно в шелтері для геїв, лесбійок, бісексуалів і трансгендерів. І, значить, єдина можливість мене перевести у Берлін – це апелювати до закону, що я ел ге бе те небінарна персона, гей-андрогін. От. І далі виникає ситуація, да, тому що як андрогін я повинен показати публічно свою андрогінність. Тому що коли я приходжу з бородою, я не нафарбований, в мені не бачать андрогіна. Ну, як я, е, іншого закону тут немає, тільки по цьому. Я ж тут дискутую, спорюся про те, е, хто такі андрогіни, я пояснюю, що це симптом шизотипового розладу, який я вважаю варіантом норми, як людина з шизотиповим розладом. Я вважаю, це і є аномальність мислення, яка є нормальна.
Моя андрогінність, що я не, не ідентифікую себе як там, звичайного чоловіка, я поєдную чоловічий і жіночий початок як екстрасенс, як маг, як езотерик. І у мене відбуваються дискусії, так? Адвокат, юрист, який мені німець, він там пише заяви. І наступає той момент, коли мені доводиться ще просто вижити, бо я хочу жити у Берліні. Для мене це питання ледь не життя і смерті. Але Тегель і чиновники, із, ем, просто, ну, які тут займаються біженцями, вони категорично відмовилися мене переводити з Мюнхен-Гладбаху сюди. І ем, мене можна лише дистанційно перевести як людину, яка є небінарною персоною ел ге бе те, гей-андрогін. І наступив той момент, так, коли от шостого числа мені, ну, по цьому договору, що підписав, мені треба звільнити цю кімнату. На цьому тижні повинні вже заселити ще ось людинку, яка буде, ну, тут кімната в цьому шелтері на двоє людей мінімум. От, а, а можливо, ще колись і третю можуть людину заселити, якщо дуже потрібно. Е, от. І я розумію, що комусь дуже потрібно, як і мені було. Я, я розумію, я дуже вдячна, тут кланяюся в ніжки. І, значить, ем, я маю надію, що мене хоч на трішки ще тут залишать пожити, бо моє питання вирішується. І тут просто щастя жити. Просто щастя жити, розумієте? І мені шостого числа, на даний момент по договору, у мене ще не продовжений договір, мені треба виселитися, мені треба сідати е, на транспорт і добу їхати до Мюнхен-Гладбаху, в той табор, де я жив. І я бунтую, я протестую. Я е, зробив камінаут як гей-андрогін. Я нафарбував губи, вже нафарбував нігті, і я там до священника, священниці пішов, я там іду, стукаю в різні двері і прошу про підтримку. Прошу про допомогу і дякую ел ге бе те організація «Квартира», що вони працюють. Я маю надію, що мене як ел ге бе те небінарну персону, як гея-андрогіна, як людину з шизотиповим розладом переведуть таки офіційно жити у Берлін, і цей перехід відбудеться, я маю надію. Я дуже не хочу туди їхати, в той Мюнхен-Гладбах. І навіть якщо я поїду туди, я буду там уже тоді просити їх про перевод в Берлін, мені, ну, от, ризикуючи життям, у той неблагоприємній атмосфері я буду фарбувати губи, що там воно як буде залишатися і відбуватися, знає тільки вища сила, але я всіма силами борюсь за Берлін, тому що для мене саме це місто, це питання життя дійсно і смерті, бо я м- лише в цьому місті можу знайти душевний спокій. Я тут щасливий стаю. Я тут е, знаходжу, розумієте, такі ресурси енергетичні, які ніде, в принципі, я раніше не знаходив. Мені дуже подобається саме місто Берлін. На даний момент це моє саме улюблене місто в світі стало вже. В Україні я був щасливий, живучи у своїй маленькій Бобровиці, хоча там скільки було страждань, муки, болю, але це моє родове місто, там я корінний бобровичанин до сьомого десь коліна породу мами. А в цілому у світі от єдине місто після Бобровиці, де я знайшов більше щастя навіть, чим у Бобровиці набагато, де я дійсно щасливий, це Берлін. І от мені доводиться, я публічно так вже записую відеоролики, навіть фарбую губи, але не завжди знову, от я йду просто на вечерю, я витираю помаду, тому що я ж не буду помаду цю їсти, так, з вечерею. І для мене це так, я можу бути чоловіком і жінкою андрогін, ну, на, фізично виглядати, по крайній мірі, і відчувати себе, але я не хочу, наприклад, там себе називати в жіночому роді. Ем, тому що я не транс, не трансгендер. Бінарна персона, не бінарна персона, це не, не є суто там трансгендер, чи трансвестит, чи транссексуал. Це людина, яка відчуває себе такою, яка виходить за межі гендерних стереотипів і рамок. І викликають цей вихід ряд різних феноменів. Це людина з шизофренією, у якої відбувся вихід за межі гендерних рамок у частини. Це людина із шизотиповим розладом, як у мене, який я вважаю своєрідним варіантом норми. І от е, палка з двома кінцями, так, коли я бачу про те, що хтось е, починає сміятися. Ну що ж, нехай сміються там в інтернеті. Я вже йду цим шляхом, захищаючи права людей з шизофренією, шизотиповим розладом. Е, я не буду цього соромитися чи боятися. Ну, ну от, е, психофобія – це дійсно зло. Коли людей з якимись іншими феноменами намагаються знецінити.
Знищити. Ну що ж, я буду боротися далі. Буду боротися далі і захищати права людей із психіатричними феноменами на повноцінне життя. Для мене це непростий далі хрест, який в мене так, я несу свій хрест, ще став складнішим, да, тому що от м, дуже негативний момент, що частина людей, вони не можуть е, сприймати це без е, якогось в кавичках гумору. Е, ну, ну що ж мені робити, якщо е, частина людей настільки у нас нецивілізовані, де в школі не було виховання ел ге бе те-толерантності. А як же ел ге бе те діти трансгендери? Ті люди, які відчувають себе не в своїй статі. Значить, мені треба ці питання піднімати і захищати права всіх ел ге бе те людей. Я гей, я людина з шизотиповим розладом, я чоловік біологічно і на духовному рівні я андрогін, я інопланетянин, який поєднує в собі і чоловічий, і жіночий початок. Я екстрасенс, я не бінарна персона в цьому плані. І я маю надію, що Господь Бог допоможе, я таки зможу пройти цей непростий шлях і перевестися в Берлін. Це моя мрія. Але на все воля вищих сил. І все йде так, як угодно вищим силам.